Із цікавого, якщо виник конфлікт кур'єра і клієнта, як це вирішується?
В нас є величезна служба, боже, як вона правильно називається? Умовно, служба контролю якості, котра, знову ж таки, там відслідковує кожен зворотній зв'язок.
Угу. Угу.
Завжди, де там менше, ніж 5 зірочок, ми одразу туди занурюємось для того, щоб зрозуміти, що там трапилось.
Угу. Угу.
Якщо ми розуміємо, що там щось критичне, таке, на щастя, буває прям супер рідко, але тим не менш, ми робимо зі своєї сторони там компенсацію вартості замовлення і тому подібне.
Угу. Ну, тобто підключаєтесь до рішення, не стоїте осторонь.
Та, звичайно.
Окей.
Ну, ми максимально зацікавлені в experience і, в досвіді. Ми ж розуміємо, що по факту заклади нам довіряють найголовніше, там, окрім самої їжі, котру ми доставляємо, це все це про емоції.
Угу.
І кур'єр повинен дарувати позитивні емоції, прийти, посміхнутися. От ваше замовлення, гарного дня і тому подібне. Тому ми оцю от планочку намагаємось підняти якомога вище.
Угу. Угу. Окей, дякую. А Uklon допомагає тільки з логістикою, чи ще і є якась детальна аналітика всіх моїх доставлень, щоб я там подивилася, наприклад, в розрізі там місяць, 2 місяці, що взагалі в мене відбувалося, скільки було доставлень, на які суми.
Аналітика – наше все. Та, однозначно. У нас є корпоративний кабінет, там, котрим ви починаєте користуватись, коли стаєте там бізнес-клієнтом нашої доставки, і там в корпоративному кабінеті по кожному вашому закладу, якщо їх декілька, ви бачите там детальну аналітику, звідки, о котрій годині, ну, тобто повний перелік цих замовлень, куди вони їхали, яка середня дистанція.
Угу.
Там, умовно, я навіть знаю кейси, коли там заклад, пропрацювавши, ну, скільки, ну, трішки менше, ніж півтора року з нами, вони зрозуміли, що зазвичай замовляють їх доставку в один там конкретний район.
Угу.
Ну і вони вирішили там відкрити Dark Kitchen для того, щоб їм з точки зору там логістики кости трішки порізати.
Угу.
І знаю, що планують ще й виходити з Dark Kitchen, виходити прям в повноцінний заклад.
Угу.
Тому так, звичайно, аналітика, який же ж бізнес без аналітики?
Окей.
Детальна аналітика по доставці у вас буде.
Угу. Угу. Угу.